Знаєте, яка страва – справжній король гурманів? Щось таке, від чого закривають очі від задоволення, а аромат змушує зітхнути. Звісно, це сир. Він буває таким різним, ніжним, гострим, солодкуватим, навіть смердючим. Так, деякі сири пахнуть настільки сильно, що їх забороняють перевозити в метро. Але справжні цінителі готові викласти за них чималі гроші. Найдивніші сири світу. Уявите собі сир, від якого хочеться затиснути ніс. Це епуас, улюблений сир Наполеона. Його роблять із сирого коров'ячого молока, а потім обемивають яблучним коньяком. Запах. Ну, скажімо так, його не сплутаєш із нічим. Настільки різкий, що якщо почуєте аміак, кидайте його негайно, бо він просто зіпсувався. А ось мільбенкезе – сир, який готують кліщі. Так, ви не помилилися. У Німеччині тисячі пилових кліщів обробляють сир, виділяючи ензими, які роблять його особливим. Через місяць він жовтіє, через 3 стає коричневим, а через рік перетворюється на чорну кулю. І його їдять. Кажуть, навіть лікує алергію на пил. До речі, кліщів теж заїдають разом із сиром. Сир, який не плавиться. Халлумі – справжній кіпрський хіт. Його можна смажити на грилі, і він не розтечеться. Найчастіше його їдять із кавуном, дивно, правда. Але поєднання солодкого та солоного – це просто бомба. До речі, на Кіпрі, якщо замовите пиво, вам, швидше за все, принесуть пару шматочків халлумі. Таке собі сирне привітання. Сир, від якого хочеться втекти. Ваюліль – це не просто сир, а справжня хімічна зброя. Його ще називають смердючий маринад. Запах настільки різкий, що торговці часто одягають протигази, коли його відкривають. Сир за 1000 євро. У Швейцарії роблять сир із лосиного молока. І це не просто так, доїти лосих можна лише в певний час, і процес займає години. Результат. 1 кг сиру коштує 1000 євро. А в Сербії його роблять із ослячого молока пулі. Для 1 кілограм потрібно 25 літрів молока, тому його ціна та ж 1000 євро. Сир із золотом. Британці пішли ще далі, вони додають до сиру 24 каратне золото. Клосен Стилтон Gold – це сир Стілтон із золотою фольгою та лікером.
Вартість 1000 доларів за кілограм, його замовляють зірки та шейхи. Сир із личинками. А тепер найстрашніше – касу марцу з Сардинії. Це гнилий сир із живими личинками. Вони перетравлюють сир, роблячи його м'яким. Їх не виймають, їдять разом. Але будьте обережні, личинки можуть вистрибнути вам в очі. Рекордсмен. Найдорожчий сир у світі – овечий сир від Ісуса Ансоли Хуарісті. Пів кілограма продали за 63,00 євро. Отже, сир – це не просто перекус. Це мистецтво, наука, а іноді й екстрим. Який би ви спробували? Чи, може, вже є улюблений?